Що робити, коли дитина раптом відмовляється бачити бабусю, дідуся чи, можливо, навіть одного з батьків? Ну, це одна з найскладніших і найболючіших ситуацій, з якою тільки можна зіткнутися. Тож сьогодні ми з'ясуємо, що насправді ховається за цим дитячим «ні» і чому змушувати – це, мабуть, найгірша ідея. Він твій тато, ти мусиш. Знайомо звучить, правда ж? Скільки разів ми чули або, можливо, навіть самі казали щось схоже. Ця фраза, вона ж народжується з добрих намірів, зі страху втратити зв'язок. Але от для дитини вона звучить зовсім інакше, як наказ. І за ним стоїть величезний тиск і таке німе питання: а мої почуття, вони взагалі мають якесь значення? І ось тут, власне, і починається справжня драма. Батьки почуваються розгубленими, злими, наляканими. Що це таке? Неповага? Маніпуляція? А може, це я щось роблю не так, раз не можу впоратися? Саме на ці питання ми і спробуємо знайти відповідь.
А що, якщо я скажу вам, що це зовсім не непокора? Що, як ця відмова – це не проблема, яку треба вирішити, а насправді неймовірно важливий етап дорослішання дитини? Давайте спробуємо подивитися на це з абсолютно іншого боку.
Ось подивіться на ці три пари. Зліва – те, що часто бачимо ми, дорослі – впертість, маніпуляція, капризи. А справа – те, що відбувається насправді, всередині дитини. Це ж не впертість, це народження власного «я», автономії. Не маніпуляція, а перша, може незграбна, спроба сказати «ось тут мої кордони, і я їх захищаю». І це точно не каприз, це відчайдушний пошук безпеки. Дитина просто вчиться довіряти власним почуттям.
Тож чому дитина будує цю стіну? Ну, справа рідко в самій людині, як у персоні. Справа у відчуттях, які ця людина викликає. Уявіть, коли кожна розмова висмоктує всю енергію, коли твоє захоплення постійно висміюють, коли ти просто відчуваєш себе невидимим для дорослого. Дитина тікає не від бабусі чи дідуся, вона тікає від болю. І це важливо пам'ятати. Діти уникають не людей, а емоційно небезпечних ситуацій.
Гаразд, з чому наче розібралися. А тепер давайте поговоримо про те, чому найпоширеніша реакція дорослих – змусити є насправді найгіршою з можливих стратегій. Ця логіка народжується з відчаю, і її можна зрозуміти. Ну, якщо я змушу їх спілкуватися хоча б формально, то зв'язок не обірветься. Ми хапаємося за цю думку, бо страшенно боїмося прірви між близькими людьми. Але, на жаль, ця логіка – це пастка.
І ось що нам каже психологія, зокрема теорія прив'язаності. Так, звісно, силою можна змусити подзвонити, можна змусити приїхати в гості. Але що ми руйнуємо в цей самий момент? Довіру. Дитина вчиться не будувати стосунки, а просто виконувати наказ, щоб уникнути покарання чи гніву. Це, знаєте, тренування слухняності, а не любові.
Коли ми починаємо ставити ультиматуми, ми переходимо дуже небезпечну межу. Це називається емоційним шантажем. Зробиш це – отримаєш мою любов. Не зробиш – я тебе покараю. Така умовна любов створює величезну тривогу і вчить дитину жахливої речі, що любов і прийняття потрібно постійно заслуговувати.
І це підводить нас до ключової, дуже простої істини. Любов, яку треба заслужити, це не любов. Це просто угода. Це про владу і контроль. І діти, повірте, відчувають це набагато гостріше, ніж нам здається.
То що ж тоді робити? Як підтримати дитину, але при цьому не стати ворогом для іншого родича? Давайте перейдемо до практичних кроків.
Просто подивіться на ці дві колонки. Зліва – це коли батько чи мати перетворює дитину на зброю у власному конфлікті з іншим дорослим. Справа – коли батько чи мати стає для дитини безпечним прихистком. В одному випадку дитині кажуть «ти маєш обрати сторону», в іншому «я на твоїй стороні, що б не трапилося». І це, знаєте, фундаментальна різниця.
Це не просто набір правильних слів, це цеглинки, з яких ми будуємо фортецю емоційної безпеки навколо дитини. Коли ми кажемо «я бачу, як тобі важко», ми не звинувачуємо іншого дорослого. Ми кажемо дитині щось набагато важливіше. Твої почуття реальні, вони мають значення, і ти не сам у цьому.
І ось ми підходимо до фундаментального принципу, який насправді змінює все. Чия це взагалі відповідальність – будувати та підтримувати стосунки?
Відповідь проста, хоча її буває важко прийняти. Відповідальність за якість стосунків завжди, чуєте, завжди лежить на дорослому. Чому? Бо саме у дорослого в руках усі інструменти – життєвий досвід, мудрість, здатність контролювати емоції. Саме дорослий має будувати міст, а не дитина. Вимагати цього від дитини – це все одно, що просити її звести будинок без жодних інструментів чи креслень.
Так який же шлях є здоровим? Ну, по-перше, ми опускаємо зброю, жодного примусу. По-друге, ми виводимо дитину з поля бою, фінансові питання, дорослі образи – це все не її війна. По-третє, ми встановлюємо чіткі правила гри, спілкування можливе лише на території взаємної поваги. І останнє, мабуть, найскладніше – ми вчимося довіряти. Довіряти дитині, довіряти часу. Бо справжній зв'язок, він як рослина, його не можна змусити рости, його можна лише дбайливо плекати.
І на завершення давайте подивимося на всю цю ситуацію трохи згори. Яка наша кінцева мета як батьків у цих непростих історіях?
Є одна дивовижна істина, яку показують десятиліття досліджень. Щоб вирости здоровою та сильною особистістю, дитині не потрібна ідеальна сім'я. Їй потрібна всього одна річ, хоча б один дорослий, на якого можна покластися. Один маяк у штормі. Людина, яка ніколи не зрадить, не використає, не змусить. Наша головна мета – не зберегти всі родинні зв'язки за будь-яку ціну. Наша головна мета – бути цим маяком для своєї дитини.
І врешті-решт все зводиться до одного простого питання, яке кожен з нас має собі поставити. Що важливіше – слухняність сьогодні чи зв'язок на все життя? Ми хочемо виграти цю конкретну битву чи збудувати довіру, яка триватиме десятиліттями? Вибір, як завжди, за нами.